Ніч в Україні минула під звуки повітряної тривоги. У Києві та області близько третьої ночі пролунала серія вибухів. За словами очільника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, усі повітряні цілі росіян над столицею були знищені. Щонайменше 9 вибухів пролунало і в Одесі. Там протягом ночі повідомляли про роботу ППО. У Запоріжжі вибухи лунали щонайменше двічі. Ймовірно, місто атакували ракетами С-300.
Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталю, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава!
Героям слава.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, як ця ніч минула на півдні України? Що по ситуації на зараз? Скільки повітряних цілей було? Скільки вдалося знищити нашим силам ППО?
З напрямку Азовського моря запущено було по нашій зоні відповідальності 15 дронів камікадзе типу «Шахед 131-136». 12 повітряних цілей було знищено силами протиповітряної оборони та мобільних вогневих груп. На жаль, є 3 влучання. Влучання в гуртожитки одного з навчальних закладів Одеси. Пожежу оперативно ліквідовано, люди не постраждали. Це найголовніше. Дуже характерним є ознакою те, що на хвостовиках тих шахедів, які влучили, було сакрально написано «За Москву і за Кремль», відповідно маркерами з використанням відповідної символіки Z і В.
А яка ситуація у Запоріжжі? Чи підтверджуються удари з С-300?
Запоріжжя – це не наша зона відповідальності, але знаємо, що і там лунала повітряна тривога. Напевно, що вам відповідний спікер розповість.
Пані Наталю, яка ситуація із ворожими ракетоносіями у Чорному морі? Тому що напередодні була інформація, що Росія прибрала ракетоносії, потім з'явився один, крім того, чергувало 5 кораблів. Що станом на цю годину, на ці хвилини?
Станом на зараз корабельне угруповання в Чорному морі складається вже з 11 кораблів, і кількість ракетоносіїв збільшена до 4. Всі вони надводні, і це до 32 ракет типу «Калібр», готових до використання. Треба усвідомлювати, що ворог буде продовжувати тиск. Знов-таки повертаємось до сакральності, вони тяжіють до дати 9 травня, і це очевидно. Вони намагаються тиснути максимально, крім того, налякані нашим контрнаступом розрекламованим таким, вони намагаються тиснути і завдавати удари на випередження. Тому сигнали повітряної тривоги сьогодні, очевидно, можуть лунати частіше. Треба бути дійсно обережними і стежити за оперативними повідомленнями від командування.
Напередодні, <clears throat> вибачте, прес-служба командування повітряних сил Збройних сил України повідомила, що ліквідувала 4 безпілотні літальні апарати різних типів, як ударних, так і розвідувальних. Тому хочу вас поцікавитись загалом динаміка використання Росією БПЛА, як змінюється останнім часом.
А вони намагаються заміщувати той ракетний потенціал, який не можуть використовувати дійсно безпілотними ударними літальними апаратами, і це прослідковується і в нашій зоні відповідальності. Зокрема, вони завдають ударів вздовж лінії фронту по прифронтових територіях не тільки з використанням кабів, а і з використанням в тому числі безпілотників типу «Ланцет». Також за минулу добу, вочевидь, готуючись до повітряної атаки вночі, вони активізували безпілотну розвідку, і серед тих збитих є два оперативно-тактичного рівня безпілотників, які займалися збором інформації відповідної. Також ми спостерігаємо час від часу збільшення кількості кораблів в Чорному морі, які також несуть безпілотні літальні апарати, за допомогою яких збирається оперативна обстановка.
Пані Наталю, якщо говорити про успіхи наших воїнів, то скільки уражень завдали Збройні сили України ворогу?
За минулу добу в нас є результативні дійсно виконані вогневі завдання. Це знищення і артилерійських установок типу «Гіацинт», типу МСТА-С, тобто великокаліберна зброя, за допомогою якої в тому числі обстрілювався і Херсонський напрямок вчора. Ми продовжуємо нищити автобронетехніку противника, і це 7 одиниць за минулу добу, і продовжуємо працювати по їх радіолокаційних станціях, по станціях радіоелектронної боротьби, за допомогою яких вони використовують безпілотники.
А скажіть, будь ласка, як змінюється розстановка російських сил на тимчасово окупованих територіях на півдні у зв'язку, знову ж таки, з очікуванням контрнаступу?
Вони постійно маневрують, постійно проводять переміщення з одного місця дислокації в інше. Фактично жодної доби не проводять на одному тому самому місці повторно. Вони намагаються вилаштувати побудову своїх військ за принципом першого шару гарматного м'яса, тобто мобілізованих, які на перших лініях оборони знаходяться на лівому березі, а більш підготовлені підрозділи відтягують назад на більш захищені рубежі оборони. І весь цей час вони без паузи фактично продовжують укріплювати оборонні рубежі, усвідомлюючи, що вони їм знадобляться.
Пані Наталю, до речі, стосовно оборонних рубежів, а як багато всього набудували, як багато окопів нарили, зубів дракона поставили, і головне, чи врятує це росіян, наскільки воно все міцне і знадобиться їм?
Риють і намагаються озубатитися, але це їм не допоможе.
Дякую вам за інформацію. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому відеозв'язку.